Дівчатка і хлоп'ятка, всі справи залишайте, швидесенько вмикайте завзятих малювак, де на простім папері олівчики веселі, барвисті акварелі малюють чудеса. Дівчатка і хлоп'ятка, всі справи залишайте, швидесенько вмикайте завзятих малювак, де пісенька грайлива допомагає щиро створити на папері справжнісінькі дива. Справжнісінькі дива.
Привіт усім! Дякую, що ви завітали до нас в гості на галявинку. Незабаром ми будемо робити гарну саморобку. Отож, залишайтеся з нами.
Привіт, друзі! А я їду до бабусі у велику ведмедицю, прямо в сузір'я, в космос. <laughs> Жартую, це село таке, велика ведмедиця. Мене туди бабуся запросила, ось, навіть листа написала. Каже, Гошко, приїжджай, чекай. От. Тож, друзі, буду я там стрибати, гуляти, мед е, збирати, е, на скейті кататись, ось. Е, потім е, буду плавати. <laughs> Так, і, е, звичайно, е, метеликів ловити, тож Біблію читати і всякі добрі справи витворяти. Ось так.
Ну, це дуже добре, Гошечко, але треба поспішати, хутчіш, щоб ти не спізнився на автобус.
Та нічого, Уляно, я встигну.
Привіт! А ви кудись збираєтесь?
Привіт. Привіт. Я збираюсь до бабусі у село Велика Ведмедиця, найкрасивіше село у всьому білому світі. Я, щоправда, там не був, але я вірю, що воно таке.
Як цікаво, а візьмеш нас з собою?
Хо-хо, оце буде сюрприз для бабусі. Ні, не можу взяти тебе. Постривайте! Я їду до улюбленої бабусі в село і без подарунка. Давайте скоріше щось робити, якусь цю саморобку.
Ну, ми щось придумаємо.
Так.
Гошко, а ти не спізнюєшся?
М. Та ні, я з годинничком дружу. Я його попрошу, він час зупинить. От, і тоді я все встигну. Так, годинничку. Оголошуй вже час для саморобки.
Уляно, нам же час малювати. Поспішаймо.
Ура! Саморобка!
Сьогодні для роботи нам знадобляться клубки ниток, ножиці, палички для суші, тканина з фетру, тейп-стрічка, звичайна стрічка та булавки. Сьогодні ми робитимемо букет із клубків ниток. Палички нам слугуватимуть стеблом, а для нього ми зробимо листочки із фетру. Тож починаємо. А тим часом дерев'яні палички можна обгорнути зеленою тейп-стрічкою. Тепер паличку обгортаємо листочками і фіксуємо стрічкою. А тепер клубок нанизуємо на стебло. І на сам кінець ми об'єднаємо наші квіти в букет і обмотаємо атласною стрічкою.
Для виготовлення букета вам знадобляться клубки ниток, ножиці, палички для суші, тканина з фетру, тейп-стрічка, атласна стрічка, булавки.
Як гарно вийшло.
Так, подарунок вже є, можна їхати до бабусі. Я їду додому, до бабусі додому. Не буду кататись.
А як же ми без тебе? З ким будемо кататися на скейті?
Точно! А давай зараз покатаємося, щоб потім більше не хотілося.
Давайте!
Ха!
Гошко!
Так?
Ти спізнюєшся? Тобі вже треба йти, навіть бігти.
Нічого, Уляно, я візьму скейтборд і наздожену автобус. Бувайте!
Бувай!
Постривайте! Почекайте!
Гошко, ти повернувся? Так швидко?
Він ще не поїхав.
Ти спізнився?
Так, це автобус винен. Він поїхав, мене не дочекавшись. Тепер моя бабуся не побачить свого улюбленого внука. Тобто мене. І кого вона тепер буде годувати медом? І все через автобус.
Гошко, автобус тут ні до чого. У нього є свій графік. Якщо б він чекав, щоб всі погралися, покатались, то автобус би ніколи не виїхав. Навіть є така приказка – семеро одного не чекають. Отож спізнюватися – це погано.
Уляно, хіба я один такий, хто запізнюється? Он навіть в Біблії є така історія, коли Ісус запізнився до Лазаря, і той помер.
Так, в Біблії є така історія. А хочете, я вам її розкажу, і ви дізнаєтеся, чим вона закінчилася.
Так.
Давайте почитаємо.
Давайте!
Якось з нашим Господом сталася така історія. Одного разу Христос отримав вістку, що друг його Лазар тяжко хворий. Всі мали надію, що Ісус вилікує Лазаря, і той не помре.
У цей час Ісус перебував далеко від будинку Лазаря.
І учні вже турбувалися, що Лазар може померти раніше, ніж вони з Христом дістануться до того міста, де живе хворий.
Так і сталося. Ісус не зразу вирушив в дорогу, і тому, коли вони прийшли, то їх зустріли сестри Лазаря.
Вони гірко плакали. Марфа і Марія повідомили Христу та учням, що Лазар помер вже чотири дні тому.
Господи, сказала Марфа, плачучи, якби ти був тут, мій брат не помер би.
Ісус заспокоїв її. Не плач, брат твій воскресне. Чи віриш ти в це?
Так, Господи, відповіла Марфа. Вона покликала Марію, і вони пішли до могили Лазаря. Слідом за ними пішли й їхні друзі.
Багато людей зібралося, всі хотіли подивитися, що ж буде далі.
Заберіть камінь, наказав Ісус, і люди відкотили великий камінь, який закривав гробницю.
Потім Ісус почав молитися. Дякую тобі, Отче, що ти завжди чуєш мої молитви. Нехай всі, що стоять тут, повірять, що ти послав мене, щоб дати життя.
Потім Господь голосно покликав: Лазаре, виходь.
І тут всі почули шум всередині гробниці. Там був хтось живий.
З здивуванням і благоговінням дивилися люди, як з гробниці виходив Лазар живий і здоровий.
Оце було диво! У цей же день багато людей, що були свідками цього чуда, увірували в Ісуса.
Бачите, Господь ніколи не спізнюється. Тоді він не прийшов вчасно, щоб потім воскресити Лазаря. І через цей випадок була проявлена сила і слава Божа.
Так, цікава історія. Але зі мною такого дива не трапиться. Тому що я сам винен. Напишу краще бабусі листа. Привіт, бабусю. Пишу тобі твій внук Гошка. Я не приїхав, не приїду. Приїду, тому що я запізнився на автобус. А запізнився, тому що я завжди запізнююсь. Вибач, гарного тобі літа і смачного тобі меду. Твій внук Гошка. Все. Мій автобус! Оце так диво! Це значить, що я їду до бабусі! Ура! Бувайте, друзі!
І правда диво. Поспішай, Гошко, до зустрічі!
Прощавай, Гошко! Привіт, бабусі! А ми не будемо сумувати, подивимося мультфільм. Ура!
На все свій час.
Майкл та Джейсон помітили, що Сінтія поводиться не так, як зазвичай. З нею коїлося щось дивне. Ось, усі зрозуміли, як робити розрахунок? Сінтіє? Так, учителю. Ти зрозуміла? Що зрозуміла, вчителю? Сінтіє, про що ти думаєш? Вибачте, я взагалі, ой, не знаю.
Джейсоне, ти часом не знаєш, що відбувається з Сінтією?
Не знаю, Майкле, вона якась дивна. Вона ніколи не була такою неуважною на своїх улюблених заняттях.
Отож бо, щось таки відбувається.
То давай з'ясуємо.
А на перерві?
Гей, Сінтія, як почуваєшся?
Дякую, друзі, все чудово.
Ти сьогодні якась дивна, Сінтіє.
Ні, все добре, так.
А давайте сходимо кудись разом після обіду.
Я думаю, що це неможливо.
Чому це?
Мене вже дехто запросив.
Що?
Не хвилюйтеся, друзі, мені потрібно піти декуди, і я повернусь скоро.
Але, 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 та ми ж я...
М, щось тут не так, Майкле, і мені це не подобається.
Твоя правда, Джейсоне, щось явно не так.
Повернувшись з перерви...
Це ще... Що це, це?
Це квіти, хіба ви не бачите?
Бачу, але ж це... А я...
Угу, гадаю, тепер все зрозуміло, Майкле. <laughs>
Здається, що так.
Здається, хтось закохався. <laughs>
Хто ж цей щасливчик?
Не знаю, але мусимо дізнатися. Раптом виявиться, що він якийсь занудний, га?
Так, це буде жахливо. А тобі не здається, що зараз ми повинні перейматися іншими справами, а залицяння залишити на потім, до кращих часів, як кажуть.
Згоден з тобою, Майкле, на все свій час. Я хочу насолоджуватися веселощами, грати в футбол, гуляти з друзями. <laughs>
Вірно, хлопче, я теж.
Що ж, друзі, сьогодні у нашому класі ми розпочинаємо художні презентації. Як я вже говорила минулого уроку, ви можете принести картину, заспівати пісню, продекламувати вірш, тобто зробити усе, що пов'язане з мистецтвом. Давайте почнемо з Еймоса. Еймос, ми тебе запрошуємо.
Отож, друзі, я заспіваю пісню, яку присвятив особливій для мене людині.
А-ха-ха-ха! Думаю, не складно здогадатися, який.
<laughs> Це точно!
Сінтія, ти надзвичайна, ти сонце мого дня і місяць моєї ночі, зірки шепочуть твоє ім'я мені. Не забути твої прекрасні очі, Сінтія.
Ціла пісня Еймоса була присвячена Сінтії, і всі аплодували. Вітаємо тебе, Еймосе! Яка гарна пісня! Сінтія й справді закохалась до нестями, і як слухняна донька пішла до батьків, аби запитати їх, що вони думають про це все.
Це дуже чудово, донечко. Він милий хлопчина. А чи знаєте ви про свої обов'язки у стосунках? Вам потрібно приділяти увагу один одному і майже повністю змінити стиль свого життя. Що ти на це скажеш?
Мати Сінтії розповіла їй, що стосунки – це дуже серйозна річ. Ти права, матусю, я ще дуже маленька.
Тобі є чим зараз перейматися. Насолоджуйся веселощами, іграми, навчанням, а одного дня Господь пошле тобі потрібну людину. І якщо цією людиною має стати Еймос, то так воно й буде.
Ти правий, татусю. Він мені подобається, але я зачекаю. Я житиму своїм життям на все свій час. А поки ми будемо із ним добрими друзями.
Вам сподобався мультфільм?
Так.
Друзі, наш час вже вичерпано.
Так, діточки, нам пора прощатися, бо на нас вже чекають різні цікаві справи, батьки та друзі, а тож не будемо спізнюватися. Пишіть нам листи на адресу, яку ви бачите на екрані. До побачення!
До побачення!
Не забувайте надсилати нам свої малюнки за адресою Київ, абонентська скринька тридцять шість, програма "Малюваки" та на електронну адресу малюваки ет хоуп крапка ю а.